В апеляції спекотно охочих почути реакцію суддів на скаргу адвоката підозрюваного у вбивстві Феріон більше, аніж зал може в себе вмістити. Людям доводиться тіснитися навіть в коридорі. Натов розступається, коли приходить дочка загиблої вузнавиці. На засідання Софія одягнула мамину прикрасу бордову квітку. Сам же В'ячеслав Зінченко вирішив цього разу не бути присутнім на суді фізично, а вийшов на зв'язок онлайн. Судовому засіданні по відеоконференції зв'язку присутній підозрюваний Зінченко В'ячеслав Федорович. В залі судового засідання присутній захисник Сулима Ігор Романович підтримати сина на суд неочікувано приїхали батьки В'ячеслава. Для цього його тата навіть відпустили з фронту. Не контакт журналістами чоловіки де охоче та переконує, що його син точно не міг скоїти це вбивство. Має бути доведена вина підозрюваного. Поки сторона звинувачення не довела ніяких фактів, причетності мого сина до цього злочину. Тобто свідки щось бачили, когось бачили, хтось там в капелюсі ходив, але що це є саме В'ячеслав Зінченка, нема ні експертиз, ніякий свідок не сказав, що ось Зінченка присутній був 19-22 по вулиці Масарика 3. Першим на засіданні слухають, звісно ж, Ігоря Сулиму, адже зібралися всі саме з його ініціативи. Свій виступ адвокат підозрюваного одразу ж починає з прохання відпустити його клієнта під домашній арешт в Дніпро. А усю лінію захисту юри збудує на руйнації доказів, які зібрали слідчі. Я казав, що в цих показах жоден немає жодного ну, доказу. Або хтось би вказував, що саме зінченка він бачив в цьому на місці скоєного злочину. Чи поруч, чи, чи будь де біля під'їзду, біля аркі, тобто бачила особу, яка була одягнута, щось яскраве дуже сильно виділяло. Тому я і зауважив, що з іншого приїхав 9 числа, а е, свідок каже, що вона бачила дві неділі ще ну, тобто, цю особу. Значить, хтось це був, ну, це був точно не з іншого. Ігор Сулима ставить під сумнів не лише слова свідків, але й навіть відео з камер спостереження. Мовляв, коли невідомо відстежував Афаріон, його підзахисний був в орендованій квартирі, та кілька разів виходив на балкон. Але от алібі на день вбивства у В'ячеслава таки немає. Немає жодного файлу, який би напряму підтверджував, то що це вчинив Зінчин. або має хоч будь-яке при будь яку причетність до цього злочину, будь-якого. Тобто в нас немає ні зброї, в нас немає ні прямих свідків, які би вказали, що це він стріляв, в нас немає ні одежі, в нас нічого немає. Просто нічого. Я розумію, що суспільний резонанс, я розумію, що справа заслуговує на вивчення і розслідування. Але е, в певній мірі ну, у нас повинні бути докази. На чому ґрунтуються на оцих відеофайлах, так тут ж нічого немає. Тому що підтверджують, що Вінченко виїхав 21 числа, так ми не заперечуємо. Гарна конспірація. Він 19 числа вчиняє цей злочин. Він вбиває, вибачте в Ірину Феріон, ну, стріляє в неї, і не переховується, а йде на вокзал під камери, купує на своє ім'я квиток, сідає в поїзд і тихо їде, знаючи, що справу розслідують, знаючи, що це резонантна справа, і вся українська міліція, більше, поліція е, слідить за цим і досліджує це все відповідь прокурорів на закиди адвоката стислі, але по суті. По-перше, усі так звані факти захисту вирвані з контексту. По-друге, слідство ще триває. А якщо Зінченка відпустять під домашній арешт, то контролювати підозрюваного у Дніпрі буде практично неможливо. не можна оцінювати доказ, вириваючи окремі скріншоти відеозаписів з загального контексту і загального ланцюжка, яким здійснювалось доказування. І встановлення тих обставин, які давали підстави для повідомлення підозри е, Зінченку. якщо провести всю цепочку пересування підозрюваного Зінченка, він доходить до квартири на вулиці Театральній. А на квартирі на вулиці Театральній, яку він орендував, він дає свої документи. От е, ось вся логічна, логічний ланцюжок, по якому ми можемо стверджувати, що особа, яка е, перебувала на вулиці Масарика, одягнута в синю Панаму білі окуляри. Це та сама особа, яка зайшла в квартиру на вулиці Театральній, який, яка була орендована з В'ячеславом Федоровичем. Підозрюваний Зінченко з проживає в місті Дніпро. Досудове судове розслідування проводиться у місті Львів. Судовий розгляд буде проводитися у місті Львів, виходячи з правил про підсудність кримінального провадження. Забезпечити його явку і належну процесуальну поведінку в таких умовах без застосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою в теперішніх умовах абсолютно неможливо. Поява батьків В'ячеслава неабияк зацікавила присутніх і журналісти, і про слухачі буквально засипали питаннями тата підозрюваного. Але найбільше усіх заскочувало питання вибору адвоката, адже Ігор Сулима має репутацію захисника зрадників. А як ви вибрали адвоката? Боже привіті. Івано-Франківська адвоката з Івано-Франківського. Ви ну, але як ви знайшли? Подивися, якщо. Адвокат захищає право, якщо ви ще це не змінимо. Він захищає дотримання закону. Але як ви знайшли його, будучи в лавах армії, і ви дізналися про адвоката з Івана Фуківського? Ну вам же ж наведіння було знайдено. А чому не Було наведіння. Ну, знайомий порадив, ну як я ще можу його знайти. Чому Федір не вірить у винуваті сина, яким він є за характером, і чи знали батьки, чому напередодні вбивства В'ячеслав замість Тернополя опинився у Львові? На усі ці питання чоловік відповів детально і звісно ж на користь своєї дитини. Якщо б вони мені зателефонували, я я маю вплив на сина такі, що він би прийшов просто сам. І си не треба, але потрібно було для чогось шоу. просто ну таке враження, що. Почали знову знімати новий сезон Слуги на Ну, Я по інше я не можу трактувати дії поліції. Це мені дивно, бо В'ячеслав якраз прихильник моноїдничної держави. Вбиста на цьому підґрунті. Якраз він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. І навіть у 22-му році був у Русі право молодь, це молодіжна організація права сектора. Тому. Цьому тут шукати щось нема чого. І якщо свого сина Федір виставляє патріотом та ультранаціоналістом, то сам про Ірину Феріон висловлюється. Не надто позитивно. Ну, ті відео, що показують, ну я не хочу таке коментувати. Ну, я вважаю, ті, ну ті ролики, що по Ютубу вводять. Я... Ну, про. Його онука Дмитрика, який має своїм українським кулачком читиє українські мови якогось там грішу. Ви тільки ці відео бачили? Ну я бачив і інші. Ну, вибачте, вона ж професорка, вона викладач. Я вважаю, що викладач не має так собі якої. Як так? Що я пропагандую насильство. Ми... Пишається тим, що я син Дмитрик. Б'є когось там. А може батька того, коли він б'є своїм кулачком. Зараз на сході рядом зі мною. Так не думаю. На ну, знаєте, скільки нам? ми теж робимо російська мовна. Ми за російською. Після нетривалої наради судді оголосили свій вердикт. Промова адвоката їх не переконала. В'ячеславу зінченко таки доведеться сидіти під вартою до 22 вересня. Відключи статтею 376 частиною 2 Кримінального процесуального кодексу України колегія суддів постанови ухвалу слідчої у судді Галицького району суду міста Львові 26.07.2024 року по застосування до підозру мінусінченка, запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 22.09.2024 року без визначення розміру застави залишити без змін апеляційну скаргу захисника судону без задоволення. А що з приводу ситуації думає дочка загиблої Ірини Ферон? Чи вважає вона винуватим В'ячеслава? Чи довіряє слідству і що для неї є найважчим? Софія Семчишина дала журналістам Правда тут Львів ексклюзивне інтерв'ю, яке ми даємо прямою мовою. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, Правда тут Львів.